Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Депутат проти того, щоб його фотографія знаходилась на міській дошці пошани. По гарячим слідам правоохоронці розкрили розбійний напад та крадіжку. Мешканці Ленінського згадують, як їх село відвідував кінорежисер та письменник Олександр Довженко. Тепер про це та інше більш детально. Україна перед вибором. За 10 днів до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом уряд країни призупинив укладання угоди. При цьому запевнили, Україна від наміченого курсу не відхиляється, а труднощі на шляху до євроінтеграції президент Віктор Янукович назвав тимчасовими. Одразу після цього населення України почало мітингувати. На Майдан вийшли ті, хто бачить майбутнє України в Європейському Союзі. Подібний мітинг відбувся і в Нікополі, проте думки мешканців розділились. Зокрема, і нікопольці на асоціацію з ЄС дивляться по-різному. Хтось відверто проти, хтось обома руками за, а дехто впевнений, треба все ретельно зважити.
Я знаю. Наверное, нужна. Спешка не, она не нужна. Надо взвесить все и за, и против.
Я лично против этого.
Против чего?
Против интеграции.
Почему?
Да потому что нам все так плохо живется, а тогда еще и хуже будет.
Что обязательно?
Обязательно. Особенно молодежи. Щоб у вас була перспектива, щоб ви не ото не робили в наймах.
То есть да.
А то, да, обязательно туди йдіть. Росія вже 360 років над нами издевается. Хватит.
Без России мы не выживем, никогда не жили одни, не способна наша страна быть самостоятельной, никогда не было.
Тисяч. Не балакайте дурниці.
А от місцеві промисловці впевнені, Україні слід прямувати туди, де їй вигідніше. Так вчиняють всі розвинені країни.
Депутат Нікопольської міської ради та директор з персоналу та соціальних питань Нікопольського заводу феросплавів Дмитро Дьомочкин на одному з останніх засідань сесії звернувся до мера та депутатів з незвичним проханням. Він попросив зняти його портрет з дошки пошани. Дошка пошани з'явилась в Нікополі влітку цього року. На її виготовлення та встановлення було витрачено 79 тисяч гривень. На ній розмістили фотографії кращих працівників різних галузей. Світлини обіцяли замінювати щоквартально. А от Дмитро Дьомочкін від такої честі своїй фотографії на дошці відмовився.
Это моя личная и, не боюсь этого слова сказать, гражданская позиция, потому что непозволительной роскошью считаю для того, то, что моя фотография висит на столь дорогом изделии, вот, которое называется городская доска почета.
На це міський голова Руслан Токар відповів, що дошка пошани обійшлась недорого. Йому, мовляв, пропонували варіанти і в кілька сотень тисяч гривень. А ще виявилось, що міський бюджет за цю дошку ще й не розрахувався.
Самое главное, что мы уже год за нее должны. Вот чисто по-человечески, да, у нас, вот мы их попросили взять деньги в банке, поставить нам эту штуку, год не платят.
Важливим для мера виявилось те, хто зараз працює на заводі феросплавів. Зокрема, він згадав про колишнього керівника міського відділу охорони здоров'я Тетяну Савченко.
У нас было такое дело. Уголовное, кстати, осуждены 6 бухгалтеров отдела здравоохранения. Когда возглавляла Савченко. Почему госпожа Савченко устроилась на ферросплавный завод? Работать зам врача профилактория. Сейчас врачом работает.
До того ж, мер заявив, що НЗФ платить доволі низький відсоток за оренду за землю – лише 1%, тоді як трубний майданчик – 3. І таке інше. Міський голова підготував кошторисну документацію дошки пошани та обіцяв віддати її депутатові, щоб той подивився, куди пішли кошти. Проте документи так і не віддав, сказав, зробить це офіційно. Напад з іграшковим автоматом. 18 листопада приблизно о 22 годині до міліції звернувся громадянин Нікополя з заявою про те, що невідомі, погрожуючи зброєю, заволоділи його майном, телефонами та каблучками. Оперативно на місце злочину виїхав наряд міліції. Правоохоронцям вдалося затримати трьох раніше засуджених хлопців віком 21-22 роки.
Автомат у нападників виявився іграшковим, проте покарання за розбійний напад буде справжнім – від 7 до 12 років позбавлення волі. Ще один злочин розкрили по гарячим слідам. 19 листопада приблизно о 3 годині ночі невідомий намагався пограбувати магазин мобільного зв'язку. Чоловік пошкодив ролети, вибив скляні двері та заволодів кількома телефонами і планшетом на загальну суму близько 15 тисяч гривень. Та далеко з цим скарбом йому піти не вдалося. Магазин знаходився на сигналізації і одразу на місце злочину виїхали охоронці приватної структури «Крок». Чоловік був затриманий працівниками «Крок» та переданий до міліції. За таку любов до техніки йому світить від 5 років позбавлення волі. Україна готується до відзначення 120-ї річниці з дня народження талановитого кінорежисера та видатного письменника Олександра Петровича Довженка. Святкування пройде у вересні на державному рівні. Президент вже підписав відповідний наказ. А у селі Ленінському вже почали вшановувати пам'ять видатного митця. У селі Ленінському Апостолівського району нині проживає близько 4,5 тисяч чоловік. Найстарші з них пам'ятають історію села, що з'явилось у ході створення Каховського водосховища. Тоді всі мешканці сіл Кут та Грушівка були переселені на пагорб, а ті землі затоплені. Тоді під час створення Каховського водосховища до села приїхав кінорежисер Олександр Довженко. Він збирав матеріали для фільму «Поема про море». Пам'ять видатного письменника і режисера в селі шанують. В місцевій школі в музеї є куточок, присвячений Довженкові. Час від часу для школярів проводять відкриті уроки, на які запрошують старожилів. Ті ще пам'ятають плавні, а дехто і Довженка.
Я пам'ятаю, що Довженко жив у нас, в куті там.
І якби це зараз, я б, може, більше б запомнила, чи то, а то, ну, пам'ятаю, що було, каже Сава Антонович, ви ж глядіть, не ходіть, не стукайте нічого, чоловік книжку пише. Ну, ми так і слухали, було покормлено, і він сидить пише. Прийде Сава Антонович з роботи, сидять до півночі, балакають, балакають, а потім обратно пише. Стільки він був, не помню. Ну, знаю, що був.
А от Григорію Вікторовичу, тоді ще восьмирічному хлопчикові Гришку, пощастило навіть знятись в кількох кадрах фільму кінорежисера.
Йдемо, щось, чи будка, чи автобус який, чи я дуже не включався. З братом обходимо, коли в этот мегафон. Хто дітей пустив? Куди діти пішли? Нас тут раз, хто там, я знаю, може, їх ці асистенти. То раз нас назад за цю машину чи за автобус. То придумали, давайте так, як ішли, йдіть. Ми ж йдемо, а що ж таке, діти тоді йде. Рота розкрив, оглядається. Вона, стоп, не так, давайте назад. То разів 8 нас. Туди, сюди, туди, сюди. Поки так ми вже поняли, що треба йти прямо, як ми йшли. Не трогали, ми так і йшли, навіть знімали.
Ось за такими цікавими спогадами й проходять в загальноосвітній ленінській школі відкриті уроки. Молодь дізнається свою історію з вуст старшого покоління і пишається нею. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, 26 листопада, вночі плюс 2, плюс 5, вдень плюс 7, плюс 9. Атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 68%, хмарно з проясненнями, вранці можливий невеликий дощ. У середу, 27 листопада, вночі плюс 1, плюс 2, вдень плюс 2, плюс 4, атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 70%, хмарно. У четвер, 28 листопада, температура вночі мінус 3, мінус 2, вдень плюс 1, плюс 2. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 60%, хмарно, можливий сніг. У п'ятницю, 29 листопада, температура повітря вночі плюс 1, плюс 2, вдень плюс 2, плюс 5, атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 65%, хмарно. У суботу, 30 листопада, вночі мінус 2, мінус 1, вдень мінус 1, плюс 5, атмосферний тиск 765 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 62%, ясно.
У неділю 1 грудня вночі мінус 1 – 0, вдень плюс 1 плюс 3, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 70%, хмарно, можливий дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.
Розпочалась передплата на газету «Проспект Трубників» на 2014 рік. Передплатіть газету, і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Вартість передплати на один місяць 13 гривень 22 копійки, на 3 місяці 39 гривень 66 копійок, на півроку 70 гривень 32 копійки, на рік 158 гривень 64 копійки. Зекономте гроші та передплатіть газету одразу на рік за індексом 683,87. Вартість передплати 150 гривень 62 копійки. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, 56/1, колишня будівля АТЦ, кабінет номер 8, автобусна зупинка, медсанчастина ПТЗ. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок 63 84 83.